Hi-tech.
Відвідувачі виставки «Interboot 2015» у південно-німецькому місті Фрідріхсгафен мали змогу зануритись у світ водних видів спорту. Тут було представлено майже 500 експонатів від виробників з 20 країн. Головним чином аксесуари та розмаїті новинки, так чи інакше пов'язані з даною галуззю.
Trends sind eigentlich, dass ehemalige Trends Breitensport werden.
Існує тенденція до того, що водні види спорту, як от вейкбординг, в тому числі дитячий, дедалі більше входять у моду.
Alles kam auf und sagte, der setzt sich niemals durch, Wakeboarden, wer macht das schon? Das ist eine Minderheit. Nein, das machen ganz, ganz viele. Auch die Stand-Up-Paddler sind inzwischen Breitensport geworden.
Дуже багато людей почали займатися цим видом спорту.
Es gibt Wettkämpfe, es gibt natürlich Spaßveranstaltungen, aber es gibt inzwischen Tausende, die das machen.
Проходять змагання та інші розважальні заходи, у них беруть участь тисячі людей.
Und das ist eigentlich der Trend, dass die jungen Sportarten nachgerückt sind und sich inzwischen breit gemacht haben im Wassersport.
Таким чином, ця тенденція вже цілком чітко окреслилась. Sea Wolf, за словами розробників, перший безпілотний підводний човен, оснащений камерою GoPro із дистанційним керуванням, яка надсилає відеозображення із життя підводного світу на смартфонний додаток. Вона рухається зі швидкістю понад 3 км на годину і здатна опускатись на глибину 10 метрів. Батареї вистачає від 30 до 60 хвилин, залежно від інтенсивності користування. Її ціна 1500 євро.
Ob das ankommt, ob die Leute das eben gut.
Ця ж компанія Thunder Tiger представила ще одну технологію. В даний час вона перебуває на стадії прототипу, призначену для риболовлі. Її мета і функція – транспортування наживки для рибальських гачків до важкодоступних місць. Пристрій також оснащений системою GPS. Його ціна приблизно 900 євро. Австрійський стартап представив новинку – моторний човен новітнього дизайну з крилами, які дають змогу регулювати ступінь затіненості. Ціна такого човна – 15 тисяч євро.